Доброго дня, з вами Марічка Ошуст і це новини ліцей один мінус два. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року роковини російського повномасштабного вторгнення на територію України. Це війна, що змінила кожного. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року назавжди розділило життя українців на до та після. О четвертій ранку російські війська здійснили масований повітряний обстріл та розпочали повномасштабне вторгнення.
Метою російської агресії є не тільки загарбання територій, а й винищення української ідентичності. Російська держава повністю заперечує існування української нації, а ті, хто з цим не погоджуються, підлягають фізичному знищенню.
За роки, що минули після повномасштабного вторгнення, українці показали свою мужність, сміливість, стійкість, кмітливість та єдність свого народу проти жорстокого ворога, що переважає своєю чисельністю.
З початку війни наш ліцей став справжнім осередком допомоги. Ми приймали біженців, надаючи їм прихисток і підтримку. Учні, вчителі та батьки плели маскувальні сітки, виготовляли окопні свічки та організовували благодійні ярмарки, щоб зібрати кошти на потреби Збройних сил України. Кожен долучався як міг, бо всі ми прагнули наблизити перемогу. Наш ліцей – це не просто навчальний заклад, а спільнота небайдужих, готових допомагати та боротися за майбутнє України.
Слава Україні!